Тут Еммі лише два місяці, ми лише її купили і веземо додому. Ну, я ж знімаю. Тут Еммі вже три місяці, і вона вже дуже себе характерно поводить, не дуже тактильна, але має свої принципи.
Прийшла по ласку, по любов. Скучила. Вона не дуже тактильна. Ну давай, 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 почухаю, давай.
Тут Емусіку вже чотири місяці, вона ще більш спритна, більш хитра, любимо її ще більше.
Ось так, молодець. Ось так ти гризеш.
Полюбляє гризти олівці, дуже освічена кішечка.
Угу. Давай лапку.